Причудового, благодатного і натхненного дня суботи. Вітаю вас знову, Онік, Онок, Онок, не Онік. Онок, моя рідна батьківщина. Така батьківщина, що я вже забуваю, як казати. Ну, колись було Онік, а тепер вже Онок. Одним словом, Виноградівщина. Благословенна, теплична і врожайна. І сьогодні навчаємося від старших. І така цікава репліка від наших друзів Петра і Еви. Вони тепер тимчасово ще в Англії. Ми щось на днях говорили, а я кажу, що вони вітали нас, що вітаємо вас, ви вже живете на будинку парафіяльному, тішимося. Вони нам також там допомагали і ідеями, і матеріально. І я кажу, ну але вже якісь там є перші тріщини, перші там подряпини, перші там сліди на стіні. А вони так одночасно в один голос сказали: Тарас, ну не збирайте собі скарбів, де міль і хробацтво. А я кажу, тобто, Тарасе, подивися на хату і повтори собі, де міль і хробацтво. Ні? А я собі таки, якби раз, раз не зрозумів, про що йдеться, а потім якось так мене аж потішило, як бальзам на душу, що робити, що хочеш, вкладайте стільки хочеш душі і тіла у будь-який проект, у будь-яку річ. Все рівно, міль і хробацтво свою роботу зроблять. <laughs> Тобто час, діти, ситуації, якісь там, не знаю, жести, рухи, ти там щось вдариш, стукнеш, потиснеш, трісне, зачухаєш. Міль і хробацтво. І це така красива євангельська істина, яка дозволяє нам занадто не приліплятися до хати, занадто не приліплятися до кухні нової, тумбочки, шкафа, столику, меблів, ще до чогось. Чого? Бо міль і хробацтво. Міль і хробацтво. Прийде час, і дуже швидко. Два тижні. Що таке два тижні? І ти вже бачиш якісь там, десь там подряпина, потертість. Міль і хробацтво. Робити з тим, що хочеш. Тому казав один мудрий чоловік, що коли ти маєш свою хату, квартиру, то насправді там ремонт можна лише розпочати, <laughs> а завершити неможливо, бо увесь час треба завершувати. Тому дякую, Ева і Петро, за таке нагадування. І тепер, де, де ви не йшов, щось там пішли відвідати батьків. Дивлюся, там, там у батьків там тріснула трошки стіна, там якесь п'ятно на стіні, там, там ще щось. Міль і хробацтво. <laughs> Там приїхав тепер до сестри, дивлюся, там щось, там щось не так. Ну, міль і хробацтво. Міль і хробацтво. Не збирайте собі скарбів на землі. Чого? Бо міль і хробацтво все рівно зробить свою справу. Якщо не міль і хробацтво, то, то пліснява. Якщо не пліснява, то діти. А якщо не діти, то ще, ще якась інша комедія. Тому не дозволяймо, аби ці речі нас захоплювали. Речі – це тільки речі. Як хтось колись сказав, що нам треба речі, речами користуватися, а людей любити. І важливо не переплутати. Речами користуватися, а людей любити, а не навпаки. Тому, товариство, нехай міль і хробацтво сьогодні пригадають вам, що усе, що довкола нас є, це лише речі. Головне, аби ми встигали любити, аби ми самі були люблені і в цій любові перебували і, надіюся, бодай якось зростали. Також сьогодні оголошуємо новий проект, бо тішимося, за останні декілька тижнів ми декілька проєктів закрили щодо благочинності, щодо благодійності, щодо військових, щодо там ще інших таких файних речей. То сьогодні відкриваємо проєкт на два або на три тижні такої збірки для таборів. Ми входимо в табори. Один табір буде парафіяльний, денний, а один табір буде у горах, уявляєте, для великої кількості дітей. Багато хто з вас питається, коли будуть табори. Пробачте, ми не маємо можливості цього року зробити більше таборів. А той, а, а ті табори, які робимо, ми навіть не, не відкривали якусь офіційну реєстрацію. Ми просто так між своїми сказали, і там сімдесят дітей, там сорок, там п'ятдесят, одним словом. Але факт, що є потреба підтримати, підтримати тих, котрі не мають змоги. Підтримати тих, котрі не мають змоги. Тому хто з вас хоче брати участь у проєкті «Допоможи дітям прожити табір добрий, літній, християнський», то посилання на реквізити будете мати внизу під відео. Дякую за кожен донат і за кожну підтримку. Нехай діти якомога менше відчувають війну, а якомога більше зростають влітку на таборах, надіємося, корисних, глибоких і практичних. Тому, товариство, відв'язуємося від всяких речей, ставимося до речей тільки як до речей, а любимо людей, бо мілі хробацтво і так рано чи пізно зробить свою мільохробацьку роботу. Майтеся файно, благословенного дня, мир вам!